Так, доповідаю. Кошти п'ять п'ятсот, п'ять тисяч п'ять гривень, як не бувало. Е, Ресторатор року Ігор Савчук надає приміщення свого ресторану «Село Люди», правильно я кажу? Для готовки їжі. Ігор Ігорович доставляє своїх поварів, своє приміщення, своє все комунальне. Все готуємо, все годуємо, все пакуємо і даємо. Доповідаю. Доповідаю. Значить, гуманітарна допомога з Ньюкасла де Лайма доїхала до Бездрика. Because, що правильно? Because Альоша American Boy. В переводі означає Альоша молодець. Тетяна Щербак,
Которая.
которая е, пост дав, пост прийняв. Е, Я завжди казав, що не всім я чиновникам довіряю, мерам, херам, губернаторам. Ось є свої люди в доску. Оце приїхав, здав. Таня знає, кому треба дітки, правильно? Кому треба многодітним, кому треба щось дорослим, кому треба, може, е, старикам. От, о, бачите, те, що я показував вчора в Києві, сьогодні доїхало ще раз до Бездрика Таня Глянь. В Англії, ой, ло, в Англії роблять такі, бачиш, дітські вот эти, пасочки.
Так,
Так, так що, все, е, Марічка з Ньюкасла доповів, поїхали далі в Чернігів до допомогу.
Велике дякуємо вам.
Отримали допомогу, дякуючи Олексію Оскеру і його фонду Олексія Оскера. Ця допомога буде адресована і безпосередньо поїде по Ніжину і Ніжинському району тільки тим людям, які безпосередньо цього потребують. Все буде Україна.
Нагадаємо, фонд Оскера вже отримав чергову фуру допомоги з Ньюкасла Андерлайма. Та за послуги саме цієї фури Олексій заплатив, перерахував чотирнадцять тисяч гривень. Дуже вам дякую.
Шаг воробей, компас на код, ты знаешь конец, я буду богат. Я отмечаю добычу на карте, потом беру это.
Так, доповідаю. Оце село Великий Ключів. От конкретно село Великий Ключів зараз нам надає допомогу нашим хлопцям, людям з тих міст, які в першу чергу зараз були звільнені з окупації рашистів. Е, от просто, що значить гуманітарний штаб? От коли ти зайшов, е, ти колега, він колега, він каже, дивись, все, що в мене є, потроху тобі дам. Оце я розумію, я зайшов в гуманітарний штаб і люди потроху допомагають. Ось термобілизни допомогли. Е, допомогли медикаментами, е, допомогли ось теплими постіллю, дали тактичні рукавиці, ось дали. Там ще вже повигружали. Ось дивись, консервацію дають хлопці. Дають тут шоколадками поділилися.
Ось дали, е, е, дали этот, е, військові такі речі, дали ну, шкарпетки, е, дали термобілизну. От людина стоїть тут, каже, я потроху всього дам. А не то, що я в Тернополі зайшов, воно на мене рило махнарило дивиться і послало за кораблем. І все запаковане це було ящиками. От конкретно спасибо вам, дякую вам за те, що ви як прийняли, як, як полагається, як українці щиро приймають. Зібрали люди, подивіться, познімай, будь ласка, все. Це, це, це капля в морі від того, що ще планують люди передати на Київ, на наш штаб, щоб ми потім вже формували. Ось, повернись, ось Славко, ось він, наш Славко.
Слава Україні!
Скажи пару слів.
Друзі, об'єднуємось, бо Україна в нас одна, а ворог дуже великий.
Так, все. Зараз я це все. Друзі, хочу зразу вам от показати. Е, тільки поповнюється рахунок і зразу ж тут же втратяться гроші. шість тисяч, це ми заправили е, сто шістдесят, здається, євро, заплатили за привіз гуманітарної допомоги. Е, то, що з Ньюкасла фура вчора приїхала в наш штаб і загрузилася. Дві тисячі зразу я заплатив. Ось бачите, Юрій, це водій, який зараз з Чортківського району їде в Великий Ключів, забирає гуманітарну допомогу і везе все це на штаб. То я просто вам зразу, бачите, звітую, тільки ви поповнюєте, гляньте, дві п'ятсот, зразу дві відправляється. Тільки ви поповнюєте, вже шість відправляється. Ну, а це само село Великий Ключів, така от красота. Але мені зараз не, не до природи, не до краси, я зараз лечу знову до людей, вони там ще хочуть допомогти зібрати е, допомогу. І е, я все це зараз пакую в одне місце, і це Юра, що я дві тисячі заправив, під'їжджає, забирає, ми всі разом їдемо тоді на Київ. Дякую вам велике, я відзвітував.
Благодійний фонд Оскера Олексія допомогу від Newcastle Under Lyme отримав. Зараз іде процес розгрузки, саме це бачите. Дуже вдячні вам за допомогу.
Вінниця, оцей Ким завжди говорив правду, помагає, робить людям добро, нашим хлопцям. Хто там на вуха щось ліпить, відкриває все, що є по чистій правді, а цього не люблять.
Ні.
Не люблять. І такі люди, як ми, завжди трішечки десь обходять стороною. Правдивость знайдемо, виновних накажемо. Пацанам помагайте, хто як може. Повірте, є чесні, добрі, правдиві люди. Слава Україні!
Так, друзі, хочу до вас звернутися з проханням таким от від людини. Попроси, що треба вам?
Шостий батальйон ДУК, е, треба фліски, тепла одежа, лопати.
Угу.
Отаке.
Чи мог помог, но діло в другому. Дивіться, номер почти чотири, Київ, ви всі знаєте. Е, Долучіться, поможіть, будь ласка, і ми хлопцям ще передамо. Я вам буду дуже вдячний, тому що ми майже все передали вже на Донецьк, а треба ще допомогти хлопцям. Все, дякую.
Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш ти. З тобою те саме, бо я живу. Іменем твоїм палають наші зорі, вуста твої, як казка наяву, приборкують, підкорюють просторі твої вуста.
Ось така хуйня, малята. Не один благодійний фонд, в тому числі і фонд Сергія Притули, не зміг допомогти кримчанину, бо я ж не постраждалий, забрати ліки з Нової почти для моєї дитини. От. Зато мені допомог малоізвісний, но дуже хороший чоловік ОЛЕКСІЙ ОСКЕР. От він допомагає. Він, я раз позвонив, він скинув гроші, другий раз він мені перезвонив, що гроші поступили. Я поїхав, забрав ліки і дуже-дуже вдячний цьому чоловіку, тому що він робить дела, а всі другі – ні. Вони теребенькають, балакають на ТВ, що вони усім допомагають, у них мільярдні статки мільйонні. А на самом деле ні, ніхто нікому не допомагає. І я розумію чому. Тому що через пару років будуть вибори. І треба буде десь іскати гроші на ці вибори. І як ми помним, хтось очень і очень хотів до влади. Тим більше предвиборна кампанія, байрактари, спутники, машини і все таке. От де гроші ховаються. І на що вони ховаються. Дуже дякую, ОЛЕКСІЙ ОСКЕР. Забрав, дитина. Ой, спасена. Дуже вам дякую.
Всім. До нас приїхала така підмога, дуже колосальна підмога для діток від благодійного фонду Олексія Оскера. Дякую вам, Олексію, за таку колосальну, колосальну підтримку наших діток, діток нашої громади. Дивіться, скільки приїхало сумішей. Суміші всі шість тридцять шість місяців. Я зараз викладу у нас в групі пост, яким категоріям ми цю суміш будемо видавати, надавати. І кому треба, звертайтеся, будь ласка, з задоволенням будемо допомагати.
Правильно сказать правду. Вот там Оскол какой-то есть, или как, волонтер, который начал поднимать крик, что творится в армии, короче, туда-сюда. Я лично видел ориентировку на него, в которой было написано: в случае обоз... э, э, остановки на блокпосту его задержать, вызвать прокуратуру. То есть вы понимаете, на каком это уровне дается команда? На уровне генералов, что человек, который единственный, сука, я знаю, борется, я не помню, там, Оскол или как его там зовут, единственный, который борется с такой преступностью, то есть его контролируют на уровне командующего Збройных сил, чтобы он ничего, блядь, лишнего не показал. Вопрос не в трусости, вопрос в правде. Нельзя прийти к демократии, грабя своих солдат и свою страну. Так что, хейтеры, продолжайте пиздеть, я всегда буду понимать, что вы есть. Вот чем больше вас негатива дает, тем больше крыс. Но сейчас, слава богу, крыс стало меньше. Народ начинает немножко понимать, что демократию нельзя построить замалчиванием. Ее строят разглашением и войной со своим государством, ну, не своим государством, с нашими хапугами у власти. Слава Украине!
Я колишній боєць З С У, я служив у п'ятдесят третій бригаді, на даний час я більш не служу. Я звертаюся до всієї тої нечистої сили, яка переслідує Олексія Оскера за його правдивість, за його факти і за те, що він захищає наших бійців, моїх побратимів від нечистих на руку і на совість офіцерів, так званих, бо це не є офіцери. За те, що Оскер каже правду, влада його почала переслідувати, то я вас попереджаю від імені моїх побратимів. Після закінчення війни ми вас обов'язково знайдемо, і ви будете перед нами відповідати. І якщо з Оскером зараз щось трапиться, він кудись зникне, або з ним щось протизаконне трапиться, або йому інкримінують якусь вимишлену кримінальну справу, то я, я вам заявляю, що я зараз не воюю, в мене розв'язані руки й ноги, які, слава Богу, в мене лишилися. Зброю в руках я вмію тримати. Я з вас начну зараз же питати, коли ви скоїте перші свої кроки злочинні проти Олексія Оскера. Тому я вас ще раз попереджаю.
Не чіпайте Оскера, правду мають знати наші громадяни. Займіться Притулою, задайте питання, де ті мільярди. Притула, який мені відмовив у тепловізорі, він відповів, що ми достатньо заробляємо, щоб собі тепловізори купити. Це нормально? Де ті мільярди?
На которого завели уголовное дело. У него был обыск. Без него, без его присутствия. Когда он пришел, его не пустили. Ну, понятно, что это была подстава, потому что много говорит и много знает. Понятное дело. И рассказал, что Зеленский поздравил Притулу, на, поприветствовал его на конгрессе, и Притула рассказывал, что у наших волонтеров, у, ой, простите, у наших военных есть все. Все необходимое у наших военных есть. Ну, я хочу опровергнуть сто процентов. Из ста процентов двадцать волонтеров работают честно, остальные воруют. А еще на наших военных, которые говорят правду, которые рассказывают, что чего у них нету и что у них не, что не доходит до них, да, на них просто заводят уголовные дела и держат их на крючке. Ну, это же выгодно. Только это все будет до поры до времени, сами же понимаете. Это ни к чему хорошему не приведет. Ни к чему. Поэтому перед тем, как где-то скидывать деньги, проверяйте информацию, слушайте внимательно. И э, рекомендую слушать нашего волонтера, который защищает наших военных, который действительно помогает.
Олексій, звітуємо вам. Завтра це все їде на Покровськ, а звідти на Бахмут. Всі медикаменти, все це їде завтра на Бахмут.
Так. Очередной продуктовий набор.
Ночной.
Ночной, да, ось по списку. Просто чого знімаю? Хтось узнає свій гранат, бо це мені присилали. Це правда я купляв. Хтось може узнає консерви, чаї, шоколадки свої. Щоб бачили люди, куди все йде. Ось отакі от тунці у мене ще є. Це ж, кстати, з іспанської фури гумдопомоги. От. Це все йде на продуктовий набор. Ну там родина біженців багатодітна, поэтому Трошки такий жирний буде набор, ну.
Це маленька коробка, надо більше.
Да, це маленька, ну, слухайте, у мене і заявок, я вам хочу сказати, немало ж.
Давай пакет возьмем в пакет, а потом в коробку сложим.
Ні-ні, я, я впіхну, не впіхуємо, не переживай.
Она не закроется.
Я закрию. Я не таке закривав.
Ну не надо, ты подавишь грифу.
Нет, все нормально. Вот, вот так потихоньку по списку работаем, комплектуем.
Жлобистя. Салфетки влажные.
Да, серветки вологі ось.
Шампунь. И гель для душа.
Шампунь, да. Комплектуем вам посылки по вашим просьбам. Спасибо.
Оскер. Заїхали на нову пошту. Хлопчики е, не працюють. З наступаючим. От все получили. От хлопці.
Так, як ви пам'ятаєте, я перераховував чотири тисячі гривень за спальники. Ось вони прийшли. Мені Влад спасибо, що прислав. Один, ось другий, третій. Дуже круті, видно сразу. Так, фліску одну мені прислав Влад. Я вже знаю, куди її пристроїть. І от такі от круті сухпайки. Світла долина. Набір сухих овочів для борщу. Столичний називається. Що тут у нас? От такі от. Кухарська сотня столиці, бачите? Це все йде хлопцям, як і обіцяв. По чуть-чуть, по чуть-чуть собираємо і відправляємо. Спасибо всім, хто долучається. Так. Донецьк, Олексієво, Дружковка. Продукти гігієна. Продукти есть. Гигиена есть. Так, гигиена есть. Вот так по одной посылочке и отправляем, бачите? Просто е, ви написали, я записав. Отого, що ви десять разів просите, а коли буде посилка, е, а чого ви ще не відправили, е, ребята, нічого не поміняється. Я вам не розетка, я вам, вибачте, не, не гаряча лінія е, державна. Приходить очередь, пакується. Наберіться терпіння, пожалуйста. Я ж один, а вас багато. Все, ждіть посилочку.
Оце два нуль чотири.
Ночі.
Наш хворий стоїть.
Нема скотча, скотч, скотч нема, нічим причепити. Надо буде завтра скотч.
Може, своєю слюною прикріпити. Там така, що вчепиться хуй. Ой, нельзя там говорити таке.
Так.
Не розліпиш.
Ладно, хай це буде пока так.
Що дальше?
Що ти відправляєш, Олексій?
Що я відправляю?
Ти відправив мене в відставку.
Нет, мы просто закрываем все хвосты, и я м, уже не хочу заниматься волонтерством, потому что,
Потому что так и скажи, долги, здоровья нет.
ну да, долги. Здоров'я немає.
А здоровья нет, я могу вам подтвердить это.
Зачем?
Поэтому придется вот мне, молодому, відпрацьовувати все.
Дело в том, что дело в этом. Военные мене ругають, сказали, приказуємо отставить панику. Я говорю, это не паника, это реальность. Зачем, кому нужен э, полуспособный волонтер? Ну реально, тем более, э, коли у тебе на счету сорок сім копійок. Ну, мене це просто вибісило до такої степені. Е, всі требують на мільйон, а на счету сорок сім копійок. Е, спасибо людям, вон з Польщі п'ять тисяч прислали гривень. Е, не знаю, честно говоря, не знаю, що мені з цим всім делать. Я вже не хочу нічим займатися, я вже не хочу приймати ці дзвонки, я не хочу вже слухати ці всі розкази, проблеми, претензії, читати по- коменти, ці гадості читати. Я вже, ну, я устав. Тим более, був би я Притула, який сидить і розказує, що після війни два дня поплачемо за погибшими, а потім будемо думати про політичне будущее. Ну, возможно, быть может, где-то я б ще играв би роль. А так мені, ну, немає сенсу. Я просто устав, реально. Е,
Тому давай, хворий, допаковуємо.
у мене просьба до вас. Може, у когось є берцы сорок третьего размера, поможіть, пожалуйста, потому что, ну, реально у мене немає денег їх купити. І дві саперних лопати. Я просто дозакриваю ще списки людей. І багато що вже якби закрив, но от помогите. Он, е, покажи оці е, берці сорок сьомого розміру з мехом бобровим з Тернополя людина прислала, вони вже уходять в Донецьк. Мені надо берцы сорок третьего размера и две, и две саперки. За флиски вообще молчу. Там їх повно просто.
Ну нічого, якщо не будеш лічитися, то я всім видам, видам ото по три жменьки землі. Да, Льоша?
Врагам моїм не забудь.
Мгм.
Так, дальше.
Олексій Генріхович, дуже дякую вам за те, що ви відправили нам. Так, тут у нас, значить, рація. Зараз я відкрию.
Давай тобі допоможу.
Так, рація є. Да, дякую. Так, рації є. Всі ці установки до рації є. Дякую. Так, а, пігулки.
Пігулки.
Ну, я так розумію, це для цього самого, для здоров'я бійцям від кашлю. Дай Боже.
Це щось від кашлю.
Так, одноразовий душ ми прийняли. Ми все зараз розкупорили. Одноразовий душ є. Так, шкарпетки.
Носоки.
Шкарпетки прийняли. Дуже вам дякую.
Ага.
Так, все є. Це якби відеозвіт, їжа, яка треба.
Їжа.
Ось. А, так, так, вона все є.
Ще їжа. Это флюкольд, походу, это что-то тоже это лекарство.
Ну да, це також ліки.
Это, это саме ліки.
Так, це ми прийняли.
Салфетки. Оце це дуже важливо.
Це дуже важливо. Записка. Це хлопці прочитають, ми це прийняли. Дорогий воїн, пишу тобі, щоб подякувати тобі за захист нашої країни. Важко уявити, як тобі тяжко на фронті. Але дуже прошу, приймай, тримайтеся. Все, все наше найкраще ми маємо Господа, щоб дав вам оберіг.
Господа, що дав.
Повертайтеся додому. Дякую дуже Олексію Генріховичу. Ось ще шкарпетки.
Да.
Так, ми це все врахуємо.
Іконка.
Так, е, леза для гоління ми отримали. Е, подарунки від дітей — це дуже важливо нам. Дякую, що виховуєте нашу націю в такому дуже патріотичному змісті. Дуже це, за це дякую. Отже, основний е, момент ми отримали. Е, пане Олексій, дуже вам дякую за те, що ви робите. Вітання. А пізніше хлопці скинуть е, повідомлення про те, як це все працює вже з місця бойових дій. Дуже дякую, поки виключаюсь, якщо що, ще спишемось, зідзвонимось. Дуже дякую вам.
Ще один ящик <clears throat> відправляється на Дніпро з турнікетами, сухими дощами, чи як він, сухий душ називається, борщами бандерівськими, ну і з, суп, з супами. От такий от ящик пакується сьогодні ще одним хлопцям, нашим захисникам. Дякую всім.